Всім привіт! Гарного чудового дня, гарного чудового вечора. Так, плетіння серветочок і сердечка. Так, розпочну з цієї серветочки. Так, дивіться, це ця серветочка, де я трішки робила зміни в ланцюжках з повітряних петельок. Ну, де трішки збільшували, де трішки зменшували. Зараз я йду все по схемі. Так що зараз у мене все чудово виходить. Вона не згортається, не береться хвилею. Все нормальненько у мене йде. Мені дуже подобається ця серединка така. Чудово. Десятий номер нитки, але вони йдуть по товщиною, як ірис. Так, і ось має бути така серветочка, так. Тепер ось її перша частинка і ось її друга частинка. Ну, гарненька вона буде. Гарненька вона буде. Так, тепер далі у мене йде така серветочка буде, але вона більш як композиція така. Ну, серветочкою. Я тут у цій доплела оці всі маленькі частинки. По контуру я йду пустими клітиночками, так, щоб вони держали, держали всю, всю серветочку, так. І тепер я вам покажу схемку. І ось ця схемка. Ось. Отак по, отак по контуру, крок за кроком, у мене є квіточки, трояндочки, і у мене є вже хвостик. Ось хвостик у мене. Ось ось трояндочка, трояндочка. Так що є у мене вже трішечки є. Ну і тут усі шматочки я подоплітала. Всі шматочки я подоплітала. Ну, у мене тільки йшли тут доплітання, йшло тільки пустих клітиночок. Ну, я відра... вже зробила, вже зробила, щоб в мене вже повністю я продвигалася вгору. Так, і тепер далі, далі вам хочу показати. Це вже сердечко буде, так? Так.
Це вже сердечко буде. Це сердечко буде йти пустими клітиночками, візеруночок пустими клітиночками. І я вам покажу. Так, ось воно. Пустими клітиночками, бачите, обличчя, йдуть пустими клітиночками. У мене вже підборіддя є. Ось у мене пусті клітиночки підборіддя. Ну, більше такого малюночку ще зрозуміло. Також я йду по контуру пустими клітиночками, щоб тримав, тримався весь, ну, не відривалася ниточка. Зрозуміло, в якісь частинки або ці, або ці буде йти доплітання. Так, все одно ниточку потрібно буде приєднувати. Але, але поки я йду без відриву ниточки. Єдине, що якщо катушечка закінчиться, тоді я добавлю просто нову ниточку. Так, ось така буде краса. Я думаю, що получиться. Ну, хотілося б, щоб получилося, що, щоб передати також пустими клітиночками, передати ось зображення, так? Ну, далі буде цікавіше. <laughs> А я вам дякую, що ви є. Ви найкращі. Пам'ятайте про це. Я люблю вас. Щиро-щиро дякую вам усім. Бережіть себе, любіть себе, причудового вам настрою і відкривайтеся в почуттях любові до Бога. І пока-пока. До завтра!